Сьогодні представляємо вашій увазі оновлений компактор Tinker. Що змінилося? Гідравлічне розкладання, збільшений кліренс до 50 см при переїздах в транспортному положенні. А тепер пройдемося по загальним характеристикам компактора Tinker. За один прохід агрегат виконує до 8 операцій. Розпушення колії трактора, первинне вирівнювання поверхні ґрунту вирівнюючою планкою, попередня обробка ґрунту переднім катком, передній коток подрібнює грудки на поверхні. Загортач за переднім катком регулює, яка фракція грудок має залишитися від первинного катка. Загортач регулюється по висоті. Висота загортача регулює розмір фракції ґрунту, що має залишитись за котком. Загортач повертає неподріблені комки ґрунту назад до котку для повторного подріблення. Тобто те, що не подрібнилося, повертається до загортача, він його загортає назад туди. Формування посівного ложа виконується стрільчатими лапами 260 мм, які на пружинній стійці білота двохвітковій. Задній коток подрібнює те, що залишилося після стрільчатих лап, тобто вирівнює максимально поверхню ґрунту. Задній загортач працює так само, як і передній, тобто він повертає неподріблені грудки до заднього катка для повторного подріблення. Остаточне ущільнення ґрунту проводиться прикочуючим катком. При транспортуванні додатково фіксується запобіжниками. Розпушення колії трактора виконується за допомогою стрільчатих лап 260 мм, які регулюються по висоті. За детальну інформацію звертайтесь до заводу «Favorit».